Доброго дня всім! Сьогодні буду випікати пиріжечки і покажу вам. Значить, рецепт дуже легенький і простий. Я часто ним користуюся, ось і покажу вам. Значить, рецепт на 1 літр молока або сироватки, або кисле молоко. На крайній випадок можна й водичку. Даєте 1 стакан цукру, одна пачка маргарину розтопленого, пачечка ваніліну або дві пачечки цукру ванільного, і 100 грам дріжджів і мукою все замішуєте м'якеньке тісто. Сьогодні я буду робити на пів порції. Мені багато не потрібно сьогодні, роблю на пів порції. Значить, беру пів літру молока теплого, виливаю в мисочку. Додаю 50 грам дріжджів. Щіпку солі, як завжди для смаку, пів стакана цукру і розтоплюю пів пачки маргарину. Додаю розтоплений маргарин. Пів пачечки ваніліну чистого, пів пачечки за смаком. Все розмішую, розпускаю дріжджі і замішую все мукичкою. Скільки піде муки, я вам скажу. Замісила вже я тістечко, пішло в мене 5,5 стаканів муки. А ви дивіться по своїй муці, може 5 піде, може 6, в кого яка мука. У мене 5,5. Все, ставлю підійматися в тепле місце. Ось так тістечко моє підійшло гарненько. Тепер буду виробляти пиріжечки і покажу. Взяла частинку тіста, розкачую в такий пласт. Нарізаю тісто так, як на рогалики. Так, і у мене пиріжечки будуть з маком. Макова начинка вже готова. Беру потрішки, викладаю на тістечко і закручую так, як рогалик. Ось так. Далі беру в одну мисочку олійки влила, а в другу мисочку цукор і какао. Гарненько розмішала Так, і тепер беру рогалик, пиріжечок, цей, що зробила, чуть-чуть умочаю вершечком у олійку і у какао з цукром, і на дечко. І так продовжую виробляти такі пиріжечки. Чуть-чуть у олійку, у какао з цукром і на дечко. Хто хоче ще менші, можете нарізати трикутнички, меншенькі ще робити. Ось так, одне дечко вже готове. Хвилин 5 постоїть і можна відправляти в духовку, розігріту 180-200 градусів. Кому не подобається зверху обмочувати в какао, можете просто змастити яєчком. Попекла я пиріжечки, вийшло два дечки з половини порції рецепта. Ось такі получаються. Кому завеликі, можете робити менші. Кому не подобається, що темні какао зверху, можете змастити яєчком, не робіть какао з цукром. Мені подобається, інколи і так роблю. Щас, зараз розломаю, покажу. Дивіться, які м'ягусінькі. Вони ще теплі. Ось такі всерединці пиріжечки. М'ягесенькі-м'ягесенькі з маком. Не хочете з маком, можете взяти будь-яку другу начинку, яка вам до вподоби. Рецептик легенький, простий, але смачний. Кому сподобалось, спробуйте, готуйте і смакуйте.